Ще тридцятого листопада минулого року Верховна Рада України підтримала в першому читанні проект закону номер п'ятдесят один шістдесят чотири, яким пропонується запровадити повну заборону реклами тютюнових виробів. Наразі документ в парламенті очікує другого читання, від ухвалення якого залежить вирішення проблеми куріння серед українського населення. В разі прийняття законодавцями проекту будь-яка реклама тютюнових виробів забороняється. Заборона не поширюватиметься на рекламу в спеціалізованих виданнях тютюнової сфери і на спеціальних виставкових заходах, що проводяться виключно для виробників і оптових продавців. За порушення заборони реклами, стимулювання продажів і спонсорство тютюнових виробів передбачається штраф від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень.
Дуже важливо розуміти, що існує прихована реклама тютюну, ми всі її бачимо, просто менше помічаємо, вона не така нав'язлива, як пряма реклама. Дуже важливо розуміти, що е, тільки повна заборона реклами тютюну, яка включає і от ті от приховані види реклами, вона є ефективною і е, знижує рівень споживання тютюнових виробів е, до семи відсотків.
Україна, як і світове співтовариство, офіційно поставила перед собою мету максимально зменшити рівень куріння. Тож даний законопроект внесено на виконання вимог рамкової конвенції із боротьби проти тютюну, яку Україна ратифікувала ще дві тисячі шостого року. Таким чином, держава зобов'язалася протягом п'яти років запровадити повну заборону на всю рекламу, стимулювання продажу і спонсорство тютюну. Та п'ятирічний термін з часу підписання закінчується уже в нинішньому році, а реклама сигаретної індустрії і досі має місце в магазинах, інтернеті та ресторанах.
Also, the advertising ban that's on, on tobacco products that's being implemented in Ukraine is good, but it's not complete.
Звичайно, в Україні зроблено певні дії щодо заборони реклами тютюнових виробів, але ми би хотіли бачити подальші кроки, адже для тютюнової індустрії все ще лишається можливість поширювати тютюнові вироби.
We still have in Ukraine, we still have point of sale advertising. So when you come to the store, whatever, you, the tobacco companies are still allowed to market their products.
Наприклад, реклама сигарет у місцях продажу або непряма реклама, коли виробники тютюнових виробів можуть вставляти свої логотипи на продукцію, що не пов'язана з тютюном, та інші види дистрибуції.
There's still indirect uh, advertising, allowing uh, tobacco companies to use logos on products and free distribution, et cetera.
Україна повинна захистити здоров'я своїх громадян і повністю впровадити положення рамкової конвенції з контролю над тютюнопалінням.
So that's another area which I would encourage the government of Ukraine to close in uh, future laws in the country in order to fully protect.
Сьогодні в державі заборонена реклама тютюнових виробів на телебаченні, в пресі, радіо та білбордах. Та прийняттю законопроекту про повну заборону пропаганди тютюнопаління протистоїть потужне лобі, яке намагається захистити виробників тютюнових виробів, впевнені люди. Городяни не ймуть віри в те, що реклама тютюну зникне.
Не буде прийнятий закон, тому що багато бізнесменів, які цей бізнес піддержують. Це просто для народу така обмовка.
Як і алкоголь, це дуже великі кошти, тому я думаю, що вряд ли. Щоб не розпивати спиртні напої на місці, закон цей працює, ні, а так не буде працювати і цей закон. Бо це великий бізнес.
Я думаю, что не примут. Это невыгодно. Все равно, что людям надо. Главное, чтобы им в карман капало.
Це соціальна проблема е, нашого суспільства. Це не тільки тютюнокуріння, а Це наша мораль. З цього треба починати.
Антитютюнове законодавство є дієвим інструментом у подоланні епідемії куріння. Результат його стане очевидним не пізніше вересня дві тисячі одинадцятого року, коли згідно умов рамкової конвенції має бути введена повна заборона на рекламу тютюнових виробів. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.